Я думаю, кожен із вас хоча б раз або постійно слухає промови або інтерв'ю з відомими акторами, творчими людьми, бізнесменами. Згадайте та задайте собі запитання, чи приємно і комфортно вам слухати цих людей? Думаю, я вгадав вашу відповідь. Це відповідь так. А як ви думаєте, що об'єднує усіх цих людей? Акторів, творчих людей, митців, бізнесменів, підприємців. Їх всіх об'єднує вміння говорити чітко, ясно та зрозуміло. Так як я маю деякий досвід у розвитку комунікативних навичок, я хочу розповісти вам про 5 практик, які покращують вміння говорити та чітко доносити свою думку до інших людей. Мене звати Влад, вітаю вас на каналі Світовий, мені є що сказати. Думаю, багато із вас знає такого актора, як Бенедикт Камбербетч. Він знімався у серіалі «Шерлок» і багатьох відомих фільмах. Він виступив із неймовірною промовою, яка до мурашок вразила мене, і я дуже хочу поділитися із вами цією промовою, щоб ви почули, як людина вміє говорити та доносити свої думки, наскільки емоційно, наскільки потужно та скільки життя у цих його словах.
Just stop thinking, worrying, looking over your shoulder, wondering, doubting, fearing, hurting, hoping for some easy way out, struggling, grasping, confusing, itching, scratching, mumbling, bumbling, grumbling, humbling, stumbling, numbling, rambling, gambling, tumbling.
Чесно кажучи, мій шлях доносити через слова свою думку почався не із вміння говорити, а із вміння писати. У 2017 році я почав вести щоденник, потім я писав статті до журналу, після цього я продовжував вести щоденник, але вже більш об'ємно, і намагався писати туди не тільки про своє життя, а й свої думки, погляди на життя і об'єктивно оцінював те, що мене оточувало. Це допомогло мені побудувати певний фундамент та зрозуміти основи того, як правильно структурувати свої думки та як ними ділитися із людьми. Вміння говорити та, в принципі, бажання розмовляти з людьми до мене прийшло не так вже й давно. Я все-таки надавав перевагу тому, щоб спілкуватися з людьми в Telegram чи в інших месенджерах, але коли я зрозумів, що мені набагато цікавіше спілкуватися із людьми вживу, я зрозумів, наскільки це важливо вміти говорити і говорити так, щоб тебе не просто мусили слухати, а щоб тебе хотіли слухати. І мій YouTube-канал – це один із кроків до розвитку мого вміння говорити і вміння комунікувати з людьми і доносити свою думку. Тому давайте не будемо затягувати і приступаємо до 5 правил, які допоможуть вам чітко та ясно говорити. Перше правило – це читання вголос. Так, я розумію, що зараз небагато людей читають книжки, але так чи інакше, гортаючи стрічку Instagram або шукаючи щось в Google, ви зіштовхуєтеся із текстом. Текстом, який ви читаєте подумки. І ось тут вам може знадобитися ця практика, яка дійсно дуже легка та проста, І може вам суттєво допомогти у тому, щоб покращити свою розмову. Як тільки у вас трапиться нагода щось почитати, згадуйте собі про те, що ви можете почитати про це вголос і тим самим покращити свої дикторські навички. Особливо добре це працює, якщо ви читаєте книжки, і особливо коли мова йде про старі книжки, у яких набагато більше цікавих та різноманітних слів. Це допоможе вам збільшити ваш словниковий запас і, відповідно, покращити якість вашої розмови. Друга практика – це розвиток інтонації. Якщо ви помітили, у своїх відео я часто говорю із таким припіднятим настроєм. Коли говорю щось оптимістичне і мотивуюче, я говорю це голосно і виразно. Відповідно, коли ви щось говорите, ви можете додавати до своєї розмови емоційності. Таким чином, ваша мова стає більш об'ємнішою, і її хочеться слухати, тому що вона різноманітна. От якби я говорив весь час ось так і розповідав вам усі правила, про які я зараз говорю ось так, вам би було неприємно мене слухати, погодьтесь. Але в житті ви часто говорите не лише про хороші та оптимістичні речі, а й про щось сумне, або говорите про якісь погані новини. І ви можете додавати емоції, які відчуваєте всередині себе, до вашої розмови. І ваша розмова буде не плоскою, а різноманітною. І ваш співрозмовник або люди, які вас слухають, будуть це відчувати на більш підсвідомому рівні. Третя практика – знайдіть свій тембр. Коли ви вже почали говорити вголос і, можливо, практикувати читання вголос або спілкуватися із людьми вживу більше і проявляти свої комунікативні навички, ви можете відслідкувати, у якому темпі вам краще говорити. Хтось говорить повільніше, і це звучить так, ніби людина зараз засне, але їй це може пасувати. Хтось говорить швидше і доносить свою думку швидше, бодро, енергійно, але у кожного свій тембр, і це важливо зрозуміти.
Офіцер Джуді Гопс поліції, як поживаєте?
Я поживаю тут
Чудово.
так добре, як тільки це можливо.
І важливий відступ – це те, що ваш темп і тембр може змінюватися упродовж вашої розмови. Якщо ви розповідаєте щось оптимістичне і радісне, ви можете говорити про це швидше. Або якщо ви розповідаєте про щось із захопленням, ви можете говорити про це так швидко, тому що у вас дуже швидко йдуть думки і вам хочеться ними ділитися. А якщо розмова якась спокійна, розмірена, філософська, можна говорити досить таки спокійно, тихо, врівноважено, і це також буде абсолютно нормально, враховуючи контекст розмови. Четверта практика – виключення нецензурних слів та звуків-паразитів. Про що йде мова? Нецензурні слова, те, що я в дитинстві завжди називав матюки, це те, що ви можете чути в оточуючому середовищі, але це не означає, що ви маєте підлаштовуватися під це середовище і що ви повинні говорити так само. У одному із своїх випусків про 5 правил спілкування з людьми я говорив про те, що коли ви потрапляєте у певне оточення, і мова йшла про оточення, яке там грубіянить або говорить нецензурні слова, вам не обов'язково адаптовуватися під це оточення шляхом інтегрування у свою розмову таких поганих слів. Погодьтеся, що невеликій кількості людей пасують нецензурні слова. І я можу уявити собі деяких людей, які вживають нецензурні слова, що вони цього не роблять. І мені здається, це звучало би набагато краще і слухати було би набагато комфортніше. Звісно, у сучасному світі ці слова вже не мають такого негативного забарвлення, але я все-таки раджу не використовувати ці слова для того, щоб ваша мова була чистою та приємною для більшості людей. Звуки-паразити, що ж це таке? Це звуки, які я зараз вам продемонстрував. Коли ви затягуєте якісь літери, або під час того, як ви думаєте, ви вимовляєте ці звуки м, а, е. Це все трошки бруднить вашу мову. І насправді я ще не помічав людей, які ідеально говорили без таких звуків, тому що це, мені здається, частково природно для людини, коли вона думає, вона якісь звуки видає із себе. Але цих звуків повинно бути мінімально для того, щоб ваша мова була привабливою і чистою. Тому помічайте ось ці речі, які бруднять вашу мову, і виключайте їх поступово із вашої розмови. А щоб це зробити, я вам дам останню п'яту практику – записувати вашу розмову та прослуховувати її. Це неймовірна практика, повірте мені, коли я почав записувати подкасти, і я записував ці подкасти зі своїм другом, і ми разом прослуховували те, що ми записали. І я розумів, наскільки моя мова не така, якою я собі її уявляв. Коли я розмовляв, коли я говорив щось під час діалогу, в мене дуже часто траплялися неструктуровані думки, коли ми вилітали із думки, яка була під час розмови, і йшли кудись далі, і не закінчували нашу думку до кінця. Або ось ці звуки-паразити, які були присутні протягом всього подкасту. Я згадую, що я почав записувати свої думки на диктофон ще в 2019 чи 2020 році, і тоді вже прослуховував ці записи. Але так як формат був такий мрійливий більше, я дозволяв собі такі затяжні звуки, тишу дуже довгу або помилки під час розмови. Але якщо мова йде про якийсь виступ, чого я особисто в житті прагнув би, я прагнув би виступати перед людьми, доносити ці ж думки, які я зараз доношу через YouTube, доносити їх живій аудиторії в якомусь залі на велику кількість людей. І для цього потрібно розвивати свою мову постійно і регулярно. І ось така практика, як запис свого голосу і своєї розмови, і аналіз того, що вам не подобається і що потрібно виключити, Суттєво допоможе покращити якість розмови. Таким чином я позбувся звуків-паразитів, яких ви майже не почуєте в моєму відео. Так, я вирізаю із відео шматки, які мені не сподобалися, невдалі дублі, але в мене є дублі, які тривають по 30 секунд. Я весь час говорю і не використовую жодного звуку паразиту або нецензурного слова. І це все завдяки тому, що я використовував ось цю практику, запис свого голосу, і я постійно аналізував, що мені не подобається, що я хочу виключити. І коли я записую відео, я можу зупинитися, можу подумати, що мені потрібно виправити. Таким чином це вже стає звичкою. І потім це стає частиною моєї розмови, яку ви чуєте зараз, в даний момент. Друзі, я дуже дякую вам за те, що ви додивилися це відео. Скоріше за все, воно вийде коротким. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося моє відео, дивіться інші мої відео і ставте лайки. Я буду вам дуже вдячний. І розвивайтеся, ставайте кращими і до наступних випусків.